Пане Олеже, хочемо з вами поспілкуватися про те, чи дійсно українська влада розпочала кампанію за мир із Ерефією. І пам'ятаємо, що напередодні саміту, глобального саміту миру, який нещодавно відбувся у Швейцарії, і російський диктатор Путін висунув до нашої держави низку неприйнятних вимог, але водночас президент Зеленський і під час саміту миру, і за його лаштунками постійно говорив про те, що мир може наступити через кілька місяців, що він може ще наступити в дві тисячі двадцять четвертому році. І, ну, і це дуже контрастує якраз з тими заявами Путіна, з його вимогами, які неприйнятні для українського населення, для української держави. То що це таке? Чи дійсно ви вважаєте, що ось таким чином наша влада вже розпочала цю кампанію за мир, і як вона далі її проводитиме, і чи згодиться на, на це, зокрема, наше українське суспільство?
Перші заяви почали надходити ще в квітні-травні, коли почалася технічна і фінальна підготовка до глобального саміту миру в Швейцарії, в місті Бюргеншток. Вже після саміту оформилася якась канва, була така заява Єрмака і Офісу президента про те, що на другому саміті має бути наданий план миру, і на другому саміті можна оформити кінець війни. Да? Всі пам'ятають.
Угу. Так, так.
Потім пішло інтерв'ю президента Зеленського одному з американських виданнів, де він сказав, що переговори з Росією ймовірно могли бути за форматом зернової угоди, тобто Україна і перемовники договір, і другий договір між перемовниками і Російською Федерацією. Ну і, звісно, це очікування експертів і колег щодо другого саміту, який теоретично може відбутися в одній з країн глобального півдня, ну, наприклад, Саудівській Аравії. Плюс паралельно е, політолог Фесенко, який вважається наближеним до офісу президентського пулу, е, він зробив Наталі Мосейчук, журналістці, е, коментар разом з нею, де вони допустили, що перемогою України може бути той факт, що у росіян немає столиці, під контролем столиці України, більшість території збережена, є вихід до Чорного моря, є інтеграційні прагнення до Є С і НАТО. Це може вважатися перемогою України. Після цього, я думаю, що очевидно, будь-яка мисляча людина, яка навіть і не має доступу до якоїсь а, непрямої чи е, непублічної інформації, може собі задати питання, що це було, оскільки це надмірно контрастує з тими процесами, які були раніше. Да? Заяви про кордони дев'яносто першого року, заяви про як можна вести з Путіним перемовини через те, що а, він продовжує обстрілювати і знищувати інфраструктуру, обстрілювати українські міста, е, заяви там, ті заяви, які були після Бучі, після обстрілу міст в Дніпрі, в Одесі, в Харкові, страшні теракти, в Кременчузі, Вінниці і багато-багато інших речей, де позиція влади була однозначно чітка, ясна, ніяких прямих перемовин з Путіним неможливо. Як можна досягати компроміс тоді, коли Росія не дотримується слова? У нас вже є досвід підписання таких угод у вигляді мінських е, угод і в чотирнадцятому, і в п'ятнадцятому році, тому це була раціональна позиція. Зараз ця позиція змінюється. Починається підготовка українського суспільства до сприйняття перспективи завершення війни без відвоювання українських територій. Хоча цього, можливо, і не буде записано в якихось фінальних документ, документах чи а, в якихось речах, які будуть фіналізувати на там, кінець, кінець російсько-української війни. Як до цього ставитися? Ставитися треба спокійно, бо поки що це лише заяви. Тут декілька є обставин, які треба моделювати. Обставина найголовніша, чи хоче сам Путін цих перемовин. У нього все добре. В війні на виснаження позиція Російської Федерації краще, ніж позиція України. Ну, врахуйте, він перебудував військову економіку, він досяг військової витрати до шести відсотків, він переорієнтував нафто- і газоторгівлю на азіатські ринки, він продовжує отримувати комплектуючі для ракетних і дронових технологій. Він робить все можливе, щоб е, м'ясними штурмами поповнювати, е, відгризати українські території і поповнювати автоматично за рахунок е, там, часткової мобілізації е, свої втрати. Він е, розширює військову кооперацію Іран, Південна Корея і Китай в перспективі це станеться. Тому що погано зараз з Путіним? Нічого. Він себе відчуває, в принципі, поступово, невеличкими кроками. Він вважає, що у нього є перспектива. Україна в гіршому стані. І тому заяви Путіна про перемовини, які там були озвучені ним десь там в Китаї під час його візиту, я б не враховував як, знаєте, такий дороговказ до миру.
Це перший момент, який моделює. Другий момент – це передвиборча кампанія в Сполучених Штатах Америки, від е, фінального результату якого залежить подальша доля, в тому числі української держави. Бо у Трампа є свої погляди, є план Келлога-Фляйна, да, який, напевно, наші глядачі знають про це, да, коли е, умова є, якщо Україна, е, скажімо так, якщо е, припинити, Україна має, Україні можна припинити військову допомогу з боку Америки, і це схилить її до перемовин. І навпаки, Україні надати цю військову допомогу, якщо Російська Федерація відмовляється сісти за стіл перемовин. Суть цього плану, вона така, в принципі, примітивно проста, але тим не менш вона вже є в інформаційному середовищі і обговорюється зараз різними акторами політичного діалогу, в тому числі і в Україні. І є певні нюанси. Вчорашнє видання «Політику», «Політико» також писало про моделі, які існують у трампівських радників щодо національної безпеки для того, що Трамп, в принципі, готовий погодитися з тим, що Україні прийдеться поступитися частиною території, і, можливо, Україні треба буде примиритися з тим, що вона не буде членом Північно-Атлантичного альянсу. Про це говорять зараз в трампівському середовищі, хоча це не факт. Моделі у Трампа, думки у Трампа можуть змінюватися, і до листопада ще багато води тече. Як, як буде це насправді, дуже важко сказати. Тому, в принципі, оці два ключових питання будуть також впливати на мирні перемовини. Те, що зараз відбувається, оця навіть прогрів, да, інформаційного середовища, не факт, що ми маємо справу дійсно з мирною ініціативою. Дуже ймовірно, що це можливо бути якась, знаєте, димова завіса або е, ілюзія, е, яка вигідна Україні, бо ми таким чином показуємо світу, Європі, нашим союзникам, що ось Україна не лише виступає за військові дії, а в Україні є сценарій е, ще на випадок миру. Цей сценарій передбачає отакі-то, такі-то пункти. Але ж питання, чи в сценарії передбачений пункт щодо відновлення територіального суверенітету, повернення всіх втрачених територій, повагу до статуту. В одному з пунктів формули миру Зеленського це є, це один з десяти пунктів. Тому у мене питання, коли ми на глобальному саміті розглядали лише три пункти, а зараз в комунікації чиновників і особисто президента з народом цей пункт не звучить. Бо в інтерв'ю американському виданню президент каже, що може бути перемогою для України. Це збереження Києва, це євроінтеграція і вступ НАТО, і це якась компенсація від Росії.
М? Тобто питання територій, вона, воно начебто документально є, але в комунікації якось воно скорочується, його навіть немає. От саме це питання і зараз поки покрито, знаєте, е, таким шлейфом, чи українська влада готова далі слідувати раніше накресленому собою, перед собою сценарію відновлення українського суверенітету над втраченими територіями.
Пане Олеже, і бачимо, що також президент України Володимир Зеленський американському виданню в крайньому одному зі своїх інтерв'ю якраз припустив можливість мирних переговорів із російським диктатором Володимиром Путіним, але за умови, якщо будуть долучені міжнародні посередники, то чи можемо ми зараз говорити про те, хто може стати такими посередниками?
Таким посередником може бути Китай. Китай разом з іншими державами, наприклад, Бразилією. Такими посередниками може бути Туреччина, у неї вже є досвід підписання зернової угоди. Таким посередником, до речі, може бути Угорщина після вчорашнього візиту Орбана до України і, в принципі, перезавантаження, мені здається, україно-угорських відносин. Чому б ні? Бо Орбан, ну, чітко заявив, що він пропонував мирну ініціативу, яка суть якої полягає в негайному оголошенні перемир'я, і паралельно Сіярто розмовляв з Лавровим по телефону, що явно вказує на те, що у Угорщини була і є амбіція стати, запустити посередницький трек між Росією і Україною. Таким посередником може бути і Швейцарія, але Росія не довіряє останнім часом швейцарській стороні через факт підготовки саміту, і вони розцінили це як однозначно проукраїнський бік. Власне, сюди можуть бути долучені інші якісь держави, в тому числі африканські, Ватикан, Індонезія, які мали певні амбіції в свій час і висували певні свої окремі плани та мирні ініціативи. Найбільш оптимальніше, мені здається, це з одного боку посередник, наприклад, який більше відіграє руку на руку Росії, це Китай, і посередник, який більше відіграє на руку Україні, це, наприклад, Туреччина. І от на тлі цього доєднуються великі держави – США, Німеччина, Франція, Британія, можливо, там з боку Росії, ну, Росія, власне, також, а, і Україна, зокрема, також. От такий, такий формат, ну, теоретично його можна накреслити. Практично краще б це втілювалося через другий саміт, глобальний саміт миру.
Пане Олеже, а як, на вашу думку, українське суспільство сприйме такі ініціативи, і, зокрема, якщо дійсно влада погодиться на якийсь мирний план чи на мир із Росією без повернення території, без повернення наших, наприклад, заручників, які досі перебувають в Росії, і дійсно без компенсації за ті і людські втрати, і я вже не кажу про інфраструктурні і промислові.
Як українське суспільство віднесеться? <laughs> Це найбільш болюче питання, на яке хотів би відповісти на Банковій, середовище української позиції, бо Україна ж демократична держава, на Заході, в самій Росії дуже це цікаве питання стоїть, да, бо їм також дуже цікаво і важливо, як Україна буде реагувати, як український народ. Український народ буде реагувати по-різному. Якась частина, наприклад, цивільних, які, які, наприклад, воліли повернення якихось довоєнних практик повсякденності, життя і в бізнесі, і родинного, і побутового життя, вони, напевно, будуть вітати досягнення миру. Хоча десь в глибині душі треба здогадуватися, що це лише мир на декілька років, бо Росія швидко зробить роботу над помилками. Росія надзвичайно могутньо, і в історії багато прикладів, коли вона робила серйозну роботу над помилками і через деякий період поверталася до вирішення своїх питань вже більш агресивним чином. Бо є частина суспільства, родини, в тому ж середовищі цивільних, які втратили рідних, близьких. Хтось втратив тата, хтось втратив свого сина, хтось брата, хтось е, друга. І для таких людей постане питання ціни війни. Тобто, якщо ми йдемо на компроміси з Росією, і вісімнадцять відсотків української території вже навряд чи повернеться в склад України, це треба так між нами про це, знаєте, між строками про це сказати, то для таких людей постає питання ціни війни. Вони себе спитають, а навіщо загинув мій родич на цій війні? Заради чого? Заради чого, якщо території не повернені, більшість території інфраструктури знищена, велика маса перспектив для України незрозуміла. І Україна в НАТО не вступає, гарантій безпеки немає, в Євросоюз ми вступимо, ну, найближчий час лише до двадцять, до тридцятого року, не раніше. То питання ціна війни. Зрозуміло, є ще якісь військові, які втомилися, які б хотіли повернутися після демобілізації, бо їм же ця війна, вибачте, по горло. А є якісь військові, зокрема медійні, які не дуже та й долучились до фронтових складних обставин, але можуть по телевізору або в ефірах в Ютубі роздмухувати зраду і звинуватити українську владу в здачі, в капітуляції, в, в, в історичному провалі. От, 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 от це українське суспільство, воно дуже багатоманітне, воно дуже складне в своїй реакції на це. Просто не буде, і Росія буде чекати е, приводів для серйозної внутрішньої детонації потенційних як протестних, так і травмуючих ефектів е, в середовищі української громадськості. До цього треба готуватися і владі, і українському народу.
А яким чином, пане Олеже?
По-перше, треба, щоб влада комунікувала більш-менш чесно з українським, щоб вона замість оцих маніпулятивних, рефлексивних кампаній, коли ми розглядаємо українське населення в якості об'єкту чи впливу соціального, політичного, інформаційного, напевно, провела все ж таки чесну розмову. По-друге, потрібно зрозуміло, що, можливо, скоріш за все, українська влада захоче заручитися підтримкою українського народу при остаточному визначенні того чи іншого сценарію. Це може бути опитування, це може бути плебісцит, це може бути референдум. До цього слід треба готуватися. Бо вони таку, українська влада, Банкова таку ідею, в принципі, артикулювала, коли мова йшла про стамбульські домовленості в квітні дві тисячі двадцять другого року. Тоді ідея референдуму, вона стояла на порядку денному, тоді про це серйозно говорили, і тоді, ну, питання таке в основному а, існувало. Ну і, напевно, працювати з українською опозицією, бо мені здається, відповідальність влади, але тут підтримка деяких там старих політиків, можливо, лідерів думок була б не зайвою для того, щоб пояснити українцям, що, на жаль, ми не здатні ви, визволити ці території, бо до мобілізації є певне ставлення, до частини чоловічого населення не мотивована і не здатна виконати військовий обов'язок. Тут навіть не в мотивації тема, тут навіть в здатності їх внутрішній морально-психологічній здатності е, вести наступ, відвоювати українські кілометри. Ну, це питання серйозне. Воно не, знаєте, українські чоловіки, які зараз не мобілізовані, вони ж не кіборги, щоб зараз мобілізуємо двісті тисяч, як каже Роман Костенко, голова парламентського комітету, і чудо, диво проведуть. Ну, давайте чесно скажемо, навіть за умов тотальної мобілізації, навіть в умовах, в умовах якихось фантастичних коштів, які там з бюджету на потенційних мобілізованих, на їх картки посипляться, не є фактом, що ця людина навіть навчена якимось елементарним речам через два місяці учебки, Вона вам проведе величезний майстер-клас, апофіоз, як треба відвоювати українські території. Бо, бо не всі народжуються бути військов, з військовим азартом і ентузіазмом і демонструвати масштабний майстер-клас е, в військовій справі. Військова справа – це ремесло. Ремесло, якому, якому, знаєте, не кожна, не кожна людина може навчитися. І це треба також визнати, а не думати, що при проведенні тотальної мобілізації ми начебто вирішимо питання повернення території. Ні, не вирішимо. Бо, по-перше, а, таку саму мобілізацію здійснює Росія, у якій ресурсна можливість в п'ять, а то й в десять разів більша. Тому перед тим, як ставити питання про повернення українських територій, особливо серед експертів, журналістів і інших деяких лідерів думок, треба задати питання. А про особисте ставлення до цієї теми, отут воно дуже важливе, отут воно дуже показове. Б, про, знаєте, реальне врахування обставин часу, війни на виснаження і можливості українського військового ресурсу навіть після якоїсь, знаєте, репресивної мобілізації виконати завдання повернення території. Це нереально. На мою думку, це неможливо. Навіть якщо ви мобілізуєте зараз двісті тисяч, це будуть гірше підготовлені і гірше мотивовані в два-три рази, ніж ті, які пішли в двадцять другому році, в березні, тире, там, грудні двадцять другого року до армії. Це треба визнати, зрозуміти, артикулювати. Ну або тоді питання найманців, давайте платити найманцям за кордону, які будуть допомагати нам відвоювати українські кілометри цієї землі. Або давайте ставити питання про сухопутні дрони, про роботи в, в сухопутних військах, як це зараз багато хто використовує, зокрема ізраїльський досвід цікавий, зокрема досвід Південної Кореї щодо цього, Японія, яка розробляє багато систем, Європейський Союз, Америка. Давайте ставити питання про переозброєння української армії, бо одні, однією лише, вибачте, людським, людськими ресурсами ми нічого не здатні досягти. Ось ця розмова. І будь-який військовий експерт, коли починає роптати чи якось нервувати з приводу компромісу щодо втрати території, має задати свої питання, яким чином. І от після цього може бути якась аналітична розмова. На мою думку, зараз це нереальна функція, нереальна можливість. До речі, вона була неможливою вже в двадцять третьому році після так званого літнього контрнаступу, мені здається, який, е, який чітко показав нездатність України в найближчий час робити серйозні контрнаступальні операції.
Пане Олеже, ще хвилинка в нас, але чи вірите ви в мир із Росією? Чи не повториться ця історія, як була в часи АТО, коли вони постійно обстрілювали, тільки тепер буде лінія фронту під обстрілами набагато більше, ніж була тоді?
Не вірю я в мир в Росії, він неможливий, нереальний, непрактичний. На папері все, що можна підписати, Росія може підписати, але вона ніколи не буде дотримуватися його. Причина – ненависть до українців, розуміння України і українців як екзистенційного ворога, мета – фізичне винищення української нації, української ідентичності. Це треба просто сказати. Що треба робити? Ну, напевно, треба готуватися до вічної війни з такими перервами, до якої ми наближаємось. Мова йде про перерву війні. Мова йде лише про невеличку перерву війні. І або це буде прологом до Третьої світової війни, як би мені важко не казати ці, ці слова, але я, напевно, ціную більше аналітичне, е- аналітичне розуміння, ніж своє якесь, знаєте, внутрішнє людське. На жаль, я змушений про це сказати.